Розбираємо карту на Hyundai Tucson. Знімаємо цю. Так от. Після цього піддіваємо ось тут. І відкручуємо. Після цього можна спробувати піддіти. З цієї сторони знаходимо варіант, де можна зачепитись рукою. Бачимо, що вона тримається лише на одному болті. Один. Від'єднуємо штекер, натискаючи другий. Від'єднуємо отак от, натискаємо і все. І карта знята. А для того, щоб зняти скло, необхідно зняти оці дві заглушки, опустити його і побачити тут два болти, які необхідно відкрутити. Для цього необхідно було знову під'єднати склопідйомник і ключиком на 10 відкручуємо. Одну з резинок можемо зняти для того, щоб легше виходило скло. Навіть однією рукою можемо спробувати підтягнути його отак на себе. Ось все. Після цього можна сміливо відкручувати динамік, відкручувати цю карту, від'єднувати дроти. Через те, що до карти під'єднаний ще й замок, доведеться також зняти ручку.